Друзі, привіт! Сьогодні вже їду фрезерувати люцерку. Уже якби вона мені не потрібна. Хочу профрезерувати її вершки, щоб коріння перебити, а потім виорати на зяб. Ну а зараз вам ось поряд стою, покажу вам свою кукурудзу. Ще я її нічого не робив. Ось така. Ось сусідська тут. Це мені тут бур'янець є. Ну, качанці є різні. Ось такі. Бачите, ось по зрівнянні, ой, з рукою. Є менші, ось є і маленькі, ось такі. Ну а в цілому зараз зайдемо десь кудись усередину. Ось. Ось давайте тут. Тут з краю, мов бур'янець. Може, ось так, бачите. Це я перший раз бризкав своїм оприскувачем. Там у мене є відео. Маленький, 4-метровий, дешевий. У мене є про нього відеоогляд. <clears throat> А сіяв мені трактором МТЗ-80 цю кукурузу. Кукуруза оржицька сорт. Є ось, бачите, і по два качани. Ну, така. Ось, бачите. Тут один. Ну, по два я вам скажу рідко. В основному по одному качану. Ну, така кукурузка. Як для цього літа, то ось два, дивіться, непогані досить такі качани. Так що підсохне, змолочу і десь її реалізую. Якби мені вже свиней залишилося. У мене одна свиня молоденька, якій 1,5 року, і двоє поросят. На жаль, питали в мене, що сталося з свиньми. Болячка у нас тут по Полтавщині. Багато в кого повикошувало свиней. І в мене теж. Ось так. Так що ось це, що в мене залишилось свиней. Так що якби для своїх потреб кукуруза мені не потрібна. Тут 30 сотих. Я думаю, тут змолотить її. Ну, а потім, як вийде, виорать, чи не виорать, чи весною. А поки що в планах весною посіяти тут ячмінь. 30 соток посію ячмінь. А там, де люцерка, ще не знаю. Ну, тут, бачите, так, нормально, бур'яну майже немає.
Така кукурузка. Ну, можна сказати, середня. Може, не знаю, яка урожайність буде, покаже. Качани такі і нездорові, ну і не зовсім маленькі, якби. Нормально, що є, що є. Так, ну добре, поїхали тепер фрезерувати нашу люцерку. Ось, друзі, ось така люцерка. Я її був скосив. Косив я її, не знаю, навіть цього літа 4 рази скосив. Хоч було й сухо. Не знаю, земля тверда, мабуть. Ну, зараз попробуємо. Надо пробувати. Все рівно, щоб оце переколошматить. Вона вже тут є пролисини. Вона тут оце вже четвертий, навіть п'ятий рік. Перший рік я посіяв. Вона була поганенька, з бур'яном. Ну, нормально, свиням пішло. Ну, а тоді 4 роки була вже вона така. Ну, така ще більш-менш нормальна. Це вона, що в цьому році жара, то може трошки вона і полисіла. Ну, це теж тут люди не живуть. Віддали мені грядку, кажуть, пахай, щоб бур'яном не заростала. Ну, щось ми тут навесні. Можливо, і тут ячмінь посію, а можливо, і щось інше. До весни ще часу багато. Буде здоров'я, будемо живі, щось посіємо. Чи посадимо, якось буде. Ну що ж, будемо пробувати, що воно вийде. Можна сказати, 5 років не пахалось воно тут, то не знаю як. Якось будемо довбати після цієї засухи. Ну, правда, пройшов гарний дощ, був днів кілька. Ну, ось передає ще на завтра, на післязавтра дощі. Ну, зараз попробую. Якщо буде зовсім тяжко, то покину. Хай ще пройдуть дощі, тоді попробуємо ще. В общем, плани такі. Перебить коріння оцієї люцерни, а тоді вона трошки хай перегниє, поки плюсова температура туди-сюди. І тоді якось перекинуть на зяб землю. Так що вперед.
Ось так получається. Гадаю, досить таки і непогано. Бачите, коріння трохи переб'є її. Ну, трошки важкувато йде, я не глибоко. Зараз наскільки. Ну, якщо притоптати, ну, скільки? Сантиметрів 6, 6-7 сантиметрів. Досить. Потім приориться. Мені головне, щоб воно, бачите, оці повитягувало, поперебивало корінці. Бачите, і практично вся трава зверху. Там по краю йшов трошки хуже на первій передачі. Виставляв глибину, виставив глибину. Нормально йде. Так, трошки чуть що тяжкувато, але хожу другою пониженою передачею і виходить Ось так. Я гадаю, досить непогано. Потім ми його трошки пізніше спробую переорати. <coughs> Бо як зараз орати, буде трошки тяжкувато і трошки не такий ефект буде, я гадаю. Це ж, як я там фрезерував, говорив, це в принципі зараз якби фреза виконує роботу дисків. Аби були диски, можна було б поїздити дисками, полущить оце все, перебити дисками і було б нормально. Ну, подивимося. Якщо що, плугом буде земля, звісно, тверда, після такої засухи влежалася, але потроху йде. Ну, якщо плугом не получатиметься, то можна буде другий слід заглибити ще сантиметрів на 5, на 6, а тоді вже весною. Ну, в общем, будемо дивитися. Спочатку зробимо оце діло, а далі потім будемо дивитися, що в нас получатиметься і як. Так що, поїхали далі.
Ось і закінчив. 10 сотих, 10 сотих за 1,5 години. Ну, це із усіма зупинками. Ось по два рази пройшовся, відійшов краї там і тут. Тут ось трошки грався з оцим апендицитом. Ну, ось так получилось. Досить непогано. Бачите, а тут, ну, тут такий гребінь один остався, то практично оце в два проходи. То бачите, тут якось тут по зрівнянні з цим так взагалі можна вже сіяти. <laughs> Ну нічого, спробуємо переорати. Якщо не получатиметься в мене орати, то тоді ж пройдуся ще в один слід глибше, те буде нормально до весни. А навесні там уже чи прокультивірую, чи ще раз профрезую. Якось так. Ну ось так і вийшло.
Зараз, друзі, заїду, ще вам покажу, <laughs> які в мене гарбузи вродили. Ну, одні вже я зібрав здорові. Жінка вичистила насіння. Ну, там насіння того було мало, тому що гарбузи сіялися не для насіння, а для свиней. Великі кормові. Але, на жаль, нема кого кормити. Ну, нічого. А там ще в мене є гарбузи. Зараз я вам покажу їх. Буду їхати додому і треба взяти свині кілька гарбузів. Ось мої гарбузи. Дивіться. Ці на них кажуть гітари, гарбуздиня. Тут кілька сортів. Бачите, вони ще є ті зеленкуваті, тому що вони зійшли, посіяв їх то в травні місяці. Там я не пам'ятаю числа 10, 9 приблизно. А зійшли вони, мабуть, аж у середині червня, коли пройшов дощ. Тут сухо, пилюка була. Потім вони зійшли, жінка пройшла рядочки, а міжряддя я фрезою профрезерував. І ось таке воно вийшло, бачите? Ну, нема кому їх давати. Як їх із, ну, хоча б вибрати десь спілі, щоб їх зберегти, то хто знає, як краще їх взимку зберігати, то напишіть, будь ласка. Ну, я знаю, треба, щоб у погрібі вони можуть погнити, у хату внести. Щоб у сухому вони були, плюсова температура і сухо. Тоді, мабуть, вони будуть довго зберігатися. Ну, теж не варіант. А так, бачите, дивіться скільки. І досить таки непогані, здорові ось є. Ну, ось, якщо ладонь прислонить, або ось мій той черевик 44-го. Такі кілограм по 10, по 5. Ну, зараз візьму кілька штук, положу на фрезу свині. А тоді треба буде прицепчик і звести їх додому. Це в мене у матері поряд на грядки. Ну, ось так, бачите, які гарні гарбузи. Насіння з них немає. Чистить, тут одна м'якоть, солодке. Я ж кажу, вони садилися для свиней. Ну, а це що ж у мене тройко осталось, свиня і двоє малих, то так би бистро поїли, то й весь табут. Так що якось так.
Так що, друзі, ось сьогодні таке відео. Трошечки про кукурудзу, трошечки про гарбузи і трошки про фрезерування люцерки. Отак потрошку, потрошку та й пахаємо. Грядки чи зараз убираємо, обробляємо. І так будемо потроху і далі. Якщо погода дасть, виоремо і тут. Зберу і тут гарбузи, почеплю косілку. Ну, тут земля досить таки м'яка. Тут я навесні <clears throat> тут теж не пахалося, там колись у мене були свині, трава, старник, там був, люцерка перевелася. В общем, я весною орав, фрезерував, що я тільки не робив. Ну і посіяв гарбузи. Ну, ось так вийшло. Ну, а навесні не знаю. Ну, мені хоча б, думаю, тут позбивати, може, тут попробую, земля м'якенька, то можливо скошу оцей бур'ян і спробую просто виорати на зяб, якщо дасть погода, якщо дуже сильно не задощить. Так що якось так. Ну, в общем, буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступні відео вже будуть досить скоро. Пишіть коментарі, що я роблю так, що не так, можливо, як треба робити. Ну і підскажіть, як краще зберегти оці гарбузи мені подовше, щоб зимою давати своїм, <laughs> скільки осталося, трьом поросяткам. Ну а на цьому все. Пока. Слава Україні!